Як ви гадаєте, от зміна риторики у публічному просторі з боку новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який вже не відкидає, як Байден, можливість діалогу з Путіним, навіть поки е, триває повномасштабна агресія Російської Федерації на території України, це е, уже перегорнута сторінка, і чи мож, і як це можна трактувати з точки зору геополітики?
Як слабкість. Якщо у вас є держава, яка говорить, ми не будемо спілкуватися з іншою державою, бо вона агресор, і ви, ми вимагаємо для, для відновлення контактів, припинення агресивної війни, а після цього при зміні влади ми говоримо, окей, ми будемо з вами розмовляти, бо ми зрозуміли, що ми нічого не можемо досягти, якщо ми з вами не розмовляємо, то це, в принципі, говорить про те, що ваша політика стримування агресії зазнала фіаско. Що тут говорити? Ну, не треба ж собі нічого вигадувати. Це так є. Президент Трамп демонструє президенту Путіну слабкість Сполучених Штатів Америки. Він, звичайно, може це пояснювати тим, що він оголосить президенту Путіну якийсь ультиматум, з яким президент Путін має погодитися. Але якщо у президента Трампа був би такий ультиматум, то він міг би його оголосити і без контактів з президентом Російської Федерації. Для того, щоб оголошувати ультиматуми, співрозмовники не потрібні. Співрозмовники потрібні, коли в тебе немає що їм запропонувати такого, що вони змінили свою позицію. І ти намагаєшся їх умовити. А коли ти когось умовляєш, хто здійснює агресію, хто демонструє тобі силу, то це ти проявляєш слабкість. Це не мир через силу, це мир через слабкість. І я, до речі, не кажу, що зараз це так, тому що поки що ніяких контактів між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації не відбувається, і я не виключаю, що вони найближчим часом і не відбудуться. Зараз американські чиновники знову говорять про мир через силу, про необхідність допомоги Україні, про те, що Росія агресію здійснює проти України. Це ми все чуємо. Це мир через силу. Якщо розпочнеться діалог з незрозумілим сенсом, це буде мир через слабкість.
Пане Віталію, на ваш погляд, наскільки тривожним є от ці сигнали? Ми, знову ж таки, до кінця не маємо достовірної інформації про призупинення допомоги американської будь-якої зовнішньої на дев'яносто днів. В перші моменти, коли з'явилася інформація, українські, з українського боку лунала інформація, що це не стосується допомоги Україні. Далі різні трактування. От, ну, загалом, якщо оцінювати цю ситуацію в контексті того, що відбувається в нашій державі.
Ні, я думаю, що тут дуже проста ситуація з американською допомогою. Ми просто чомусь не хочемо це розшифрувати. В останній період перебування при владі адміністрації президента Байдена ця адміністрація використала певну суму грошей для закупівлі американської зброї для потреб українських збройних сил. І ця допомога, як абсолютно правильно сказав президент України, продовжується, тому що це не виділення грошей, а просто відправка Україні необхідного і вже оплаченого знаряддя, зброї там різного калібру для потреб Збройних сил нашої країни.
А є три мільярди доларів, ви пам'ятаєте, можливо, Віталій, які залишилися на балансі нової адміністрації з тієї допомоги, яку виділяв Конгрес. Останні три, здається, мільярди доларів, якщо я не помиляюся у цифрі. І ось ці гроші разом із всією іншою американською допомогою іншим країнам заморожені. Заморожена фінансова допомога. Та допомога, яка вже виділена і оплачена, вона поступає до України. Гроші, які залишилися на балансі, заморожені для аудиту того, наскільки доцільно використовувати ті чи інші гроші на ті чи інші потреби. І за дев'яносто днів буде ухвалено рішення про їхній подальший, про їхню подальшу долю.
Усі українці,
Так що це і це правда, і це правда. Допомога продовжується, але фінансова допомога заморожена.
усі українці, знаєте, весь кінець минулого року дуже уважно спостерігали спочатку за виборчим процесом у Сполучених Штатах Америки. Після того, коли стало відомо, що е, Трамп стає вдруге президентом Сполучених Штатів Америки, е, ми усі почали чекати оцього двадцятого січня, дня його інавгурації. Адже, ну, відповідно до американських законів, жодних офіційних перемовин американська адміністрація і президент, поки він не вступає в свою, в свої повноваження, вести не може. І, і водночас усі, знаєте, ну, так чи інакше, ми очікували, що розпочнеться, можливо, дієвий перемовний процес. Як ви гадаєте, ми зараз наближаємося до перемовин чи навпаки віддаляємося? Знову ж таки, згадуємо в контексті останні заяви в автомобілі Володимира Путіна, де він там з одного боку каже про те, що він готовий до перемовин, але далі е, вибудовує цілу схему таких юридичних, на його думку, е, нестиковок, які не дозволять це робити президенту Зеленському, і взагалі не зрозуміло, е, хто в Україні може з ним вести перемовини.
Мені здається, що я ніколи вам, Віталій, не говорив, що після двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року щось зміниться. Я весь час пояснюю, що Дональда Трампа обирають на посаду президента Сполучених Штатів, а не на посаду чарівника Смарагдового міста.
Ви...
І президент Сполучених Штатів має у своєму розпорядженні ті інструменти, які він має, а інших немає. І це взагалі стосується усієї зовнішньої політики президента Сполучених Штатів. Президент Сполучених Штатів має неймовірні можливості по тиску і шантажу союзників Сполучених Штатів. Таких країн, як Колумбія, як Україна. Тут він може розгулятися, можна сказати, наповну. Якихось серйозних інструментів впливу на країни, які не є союзником Сполучених Штатів, такі як Росія чи Китайська Народна Республіка, у Сполучених Штатів, у президента Сполучених Штатів немає. Це не провина президента Трампа. Це просто та ситуація, яка склалася в сучасному світі. І у зв'язку з економікою, яка стала не безальтернативною, і у зв'язку з політичними ситуаціями.
Тому ні я нічого іншого, ніж робив президент Байден, президент Трамп робити не буде. У нього просто немає інших можливостей. Що робив президент Байден? Він допомагав Україні так, щоб виснажити Росію, дати можливість Україні відстояти свій е, суверенітет і не створити умов для ядерного конфлікту між Росією і Сполученими Штатами Америки. Це, якщо хочете, ну, як би це сказати точніше, золота, оцей золотий стандарт в політиці, коли ти робиш рівно те, що ти можеш зробити, і не обіцяєш того, що ти зробити не можеш. Обіцяти можна. Трампізм – це взагалі феєрверк нездійснених обіцянок. Але є реальність політична. До речі, щоб знову-таки ми не дорікали президенту Трампу, давайте згадаємо, як українці, більшість маю наших українців, які в дві тисячі дев'ятнадцятому році взяли участь у виборах президента України, насміхалися на гаслом «Армія, мова, віра». Але виявилося, що ніякої іншої політики для України немає, не може бути і не було. І будь-яка інша політика, яка пропонувалася українському виборцю, зазнала приголомшливого і галебного, що фіаско. І, до речі, я теж говорив у дві тисячі дев'ятнадцятому році, оце улюблений, до речі, період, я говорив, я говорив, <laughs> що і кого б не обрали президентом України, цей президент буде продовжувати зовнішньополітичний курс Петра Порошенка. Не тому, що Петро Порошенко – це монумент на центральній площі міста, а тому, що це золотий стандарт української політики. Ви або його дотримуєтеся, або призводите ситуацію до зникнення української держави з політичної мапи сучасного світу. От вам і все. Сполучених Штатів Америки це стосується повною мірою. Політика – це точна наука, в ній неможлива клоунада. Клоунада можлива на передвиборчих мітингах, можна навіть знімати серіали, можна захиститися рукою від кулі. Це все можна. Але в справжній політиці, як точній науці, можна робити тільки те, що можна. Це таке прокрустове ліжко. Президент Дональд Трамп зараз лежить в ліжку, в буквальному сенсі слова, він живе у Білому домі. Президента Дон Джозефа Байдена і зовнішня політика президента Трампа в реальності застосування інструментів нічим не буде відрізнятися від попередніх дій адміністрації. Єдине, що він може зробити, це правда, він може відмовити у допомозі союзникам. Але я не бачу ніякого сенсу з точки зору національних інтересів Сполучених Штатів Америки, звичайно, якщо їхній президент не хоче зрадити ці національні інтереси, так робити.
Що найцікавіше, знаєте, зараз внутрішні опоненти президента Зеленського, ну не будемо деталізувати, це ті люди, які, скажімо так, за збереження російської мови як такої, що має силу і вагу нашій державі, дуже часто дорікають тому, що е, не голосували за Зеленського, щоб не голосувати за гасло Порошенка «Армія, мова, віра», а закінчилось тим, що президент Зеленський справді став на ці абсолютно зрозумілі для нас тут у львівській студії речі, які, з якими ми завжди жили.
Звичайно, так спойлер, за кого, за кого вони б не проголосували, він би став на ці позиції. Тому що це єдиний можливий стандарт в українській політиці. Людина, яка спробувала відмовитися від цього стандарту, президент Віктор Янукович, в результаті змушений був втекти з рідної країни і служити путінським посіпакою десь в Москві, жити собі в Барвісі і щотижня в ресторані готелю «Україна» із Миколою Азаровим та іншими зрадниками обговорювати, як би хорошо їм було, якби їх повернули на російських танках в Україну. Ось це доля зрадників. А доля людей, які хочуть залишатися в українській державі, в українській політиці, в українському житті – армія, мова, віра, крапка.
Ви згадали вже, ну ми згадали вже двічі про Петра Порошенка, попередника Володимира Зеленського. Давайте коротко зачепимо цю тему, а далі знову все ж про е, ситуацію в світовій геополітиці. От те, що на регламентному комітеті сьогодні запропонували і навіть підтримали відсторонення Петра е, Порошенка від, тут теж питання треба зрозуміти, чи від сесії, чи від одного конкретного засідання. Про це мають голосувати депутати за е, образу. Ну, таке було формулювання депутата Артеменка. Е, я знаю, що ви про це вже підготували навіть свою реакцію.
Яременко. Яременка.
Що про це думаєте?
Депутата Яременка. Богдана Яременка, депутата.
Ярем, перепрошую, Яременка, так, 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 так.
Так.
Там... Скажіть, ваша позиція, ну наскільки...
Моя позиція дуже проста. Як ви знаєте, я прихильник національної єдності. Я говорю про необхідність створення уряду національної єдності і повернення до компетентного керування державою з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я вважаю, що всі дії, спрямовані на підрив національної єдності, є антиукраїнськими. Я вважаю, що коли депутати від партії «Слуга народу» голосують разом із представниками колишньої О П З Ж, це ганьба цієї політичної формації, за що б вони там не голосували. Я вважаю, що намагатися відсторонити від участі у сесії парламенту будь-яку людину, яка відповіла різко на зауваження, що не треба допомагати Збройним силам України, це неповага до Збройних сил України, до українського народу. І що відстороняти від засідань треба саме того депутата, який поставив під сумнів нашу допомогу З С У. Не треба плювати нам в обличчя, навіть коли ти представляєш правлячу партію. І я думаю, що така партія має розібратися саме з такою ситуацією. Але цим прикриваються, що це в цій приватній розмові, це ж не було з трибуни парламенту.
Прозвучала якась нецензурна лексика, яка не може використовуватися в приватних розмовах. Але я нагадаю, що лексику саме такого характеру використовує президент України у публічному просторі, коли розмовляє із американським блогером в подкасті. І ніхто не з представників партії «Слуга народу» не пред'явив власному президенту, президенту нашої країни, жодних претензій щодо використання нецензурної лексики в інтерв'ю. То виникає таке питання, чому в інтерв'ю чинному президенту можна, а в приватній розмові колишньому президенту не можна. Все це суто сюрреалізм. Це, в принципі, приниження і ідеї національної єдності, адептом якої я є, і самого парламентаризму. І мені здається, що тим людям, які будуть голосувати в залі за цю пропозицію регламентного комітету, потрібно відправити її куди? У смітник.
Повернімося до теми тих, тих перемовин, про які, ну, виходячи знову ж таки з ваших відповідей, поки що говорити, ну, про перемовин дієві, про, про дієві перемовини, виходячи з вашої,
Ну, ми з вами маємо, Віталій, ще дочекатися поїздки Кіта Келлога кудись, контактів міністрів закордонних справ, щоб Марко Рубіо поговорив із Сергієм Лавровим. Щось має реально відбутися. А поки що ми бачимо тільки Трампа, який весь час говорить, Путін хоче зі мною домовитися, і Путіна з Пєсковим, який говорить, ми чекаємо сигналів. Це ж все, що ми маємо. Вже пройшло десять днів. Вже війна мала десять, п'ять разів по сорок вісім годин закінчитися.
ну, власне. Але ми бачимо ще, бачили Путіна в автівці, де він розповідає, як він, який він великий прихильник перемовин, але дуже багато юридичних е, е, нестикувань з його боку. От як це правильно розцінювати, на ваш погляд, пане Віталій?
Є проста формула. Всі умови Росії для закінчення війни – це не умови для закінчення війни, а умови для продовження війни. Як тільки Росія бачить, що хтось погоджується за її умовами закінчення війни, вона відразу вигадує нові, щоб мати вільні руки для продовження війни. Оця ідея, що президент Зеленський має скасувати указ про неможливість перемовин з президентом Путіним, але цей указ сам не підписувати, тому що його має підписати голова Верховної Ради, тому що Росія не визнає президента Зеленського нелегітимним, хоча й вимагає його скасування його указу. Це чистої води створення умови, яку Росія, Україна не може прийняти з правової точки зору. І Путін на це і розраховує, що йому скажуть: дідушка, ти заболів? І не будуть ніяких таких ідей використовувати. Ще більш серйозною умовою, яку неможливо виконати, є вимога Росії скасувати декларацію Бухарестського саміту НАТО дві тисячі восьмого року про невідворотність євроатлантичної інтеграції України і Грузії. Оскільки рішення в НАТО ухвалюється консенсусом, немає жодних підстав вважати, що всі країни-члени НАТО підуть на виконання цієї умови Москви, навіть якщо З цим погодяться Сполучені Штати. І тоді Російська Федерація завжди може говорити американським представникам, тому ж президенту Трампу: бачите, ви не виконуєте умов, які б створили реальні підстави для того, щоб ми були впевнені у власній безпеці. От і все.
Тобто, може...
Якщо уявити собі, що ми виконуємо ті умови, які вони зараз пропонують, я вас переконую, у них хороша фантазія. У них там інституція Андропова спеціально вчили, як вигадувати те, на що не можна відповісти. І вони ще щось вигадають.
Тобто ми можемо уявити абсолютно парадоксальну ситуацію, що в якийсь певний момент, коли от справді е, потрібно буде розібратися з цим Бухарестським меморандумом, проти цього проголосує Угорщина та умовно Словаччина, яка скаже ні.
Звичайно, я вам скажу чому. Тому що в цьому меморандумі є Грузія, Угорщина і Словаччина – союзники Грузії. Вони не допустять скасування меморандуму, який знищує євроатлантичну перспективу Грузії. Є сумніви?
Школа Андропова, як ви кажете, так, та ка ге бе.
Угу.
Тобто, умовно кажучи, ми, ми часто використовуємо такий термін, як е, драбина ескалації, коли за кожною ескалаційною дією е, може і дуже часто слідує ще більш ескалаційна дія, то у Російської Федерації буде така драбина нереалістичних умов, і вони будуть її завжди вибудовувати, вибудовувати і вибудовувати. Правильно я розумію?
Ну, не завжди, а поки в них є економічні можливості. Не треба казати завжди. Якщо у них не буде грошей, вони нічого вибудовувати не будуть. Вони відразу вигадають, як їм закінчити війну без всяких таких умов. Вони такі сміливі, тому що в них є гроші. І ось це задача президента Сполучених Штатів – позбавити їх нафтових і газових доходів. І я вас переконую, вони відразу зміняться на сто вісімдесят градусів. Будуть розповідати, які вони миролюбні, будуть розповідати, як вони завжди хотіли дружити з Україною, будуть казати, спитайте у нас, хотять ли русские війни. Оце всю цю арію ми почуємо, так мовити, як ми її завжди чули в момент, коли в них не було грошей. Вони завжди себе так поводили.
Давайте про це поговоримо. Як ви гадаєте, наскільки взагалі реалістичними є е, потенційні кроки з боку наших союзників, в першу чергу Сполучених Штатів, для того, аби позбавити е, росіян грошей? Повністю не вдалося їх позбавити з часу повномасштабного вторгнення, але чи були вчинені усі можливі кроки? Оце питання. І е, що робити далі для того, аби вони не мали грошей від нафти, не мали грошей від газу, е, просто сиділи.
Санкції на енергетичні, на енергетичні е, підприємства російські, е, санкції на російський тіньовий флот. Ну ми ж розуміємо, звідки у Росії гроші від нафти. Це продаж нафти Китаю і Індії. Значить, треба зробити так, щоб Китай і Індія не мали можливості купувати російську нафту. Я вас переконую, що вони дадуть собі ради. Вони куплять у Саудівської Аравії, вони куплять у Ірану, вони у багатьох країн куплять. Значить, потрібно, щоб танкери, які перевозять російську нафту, не могли це робити. Потрібно здійснювати заходи, це і нам, до речі, потрібно робити, щоб Захід відмовлявся від російського скрапленого газу, закупівля якого у минулому році тільки збільшилася, не зменшилася.
Треба робити все можливе, щоб зупинився газопровід «Дружба» і зупинився турецький потік. Для цього не потрібно якісь там дії е, на території України чи на території країн, через територію яких проходять ці е, нафто- і газопроводи. Для цього потрібно знищення компресорних станцій, які подають газ і нафту в ці джерела. Тобто потрібно зробити все, щоб російська нафта і російський газ залишилися в де? В Росії. Щоб все російське було в Росії. Матрьошки, газ, нафта. Що там ще такого є, що можна там залишити? Ну ось.
І все їхнє керівництво. Але тут тоді
Їхнє керівництво краще б послати в Гаагу якраз, а не залишати в Росії.
Але тоді виходить, що тут ініціатива має бути в тому числі е, і на стороні України, тому що ну, ми ж також маємо зараз ресурси для атак, в тому числі на ці розподільчі станції.
Ну от сьогодні була пожежа на розподільчій станції, яка постачає нафту на газопровід «Дружба». А нещодавно була пожежа на газокомпресорній станції, яка постачає газ до турецького потоку. Звичайно, якщо ми будемо намагатися догодити всім нашим сусідам, які отримують газ з турецького потоку, то ми нічого не зробимо. Але якщо ми зрозуміємо, що наші національні інтереси важливіші за їхнє бажання підтримувати корупційні зв'язки з Росією, корупційні, підкреслю, ну тоді нам доведеться з цим змиритися.
Ну, в цьому контексті можемо припустити все ж тоді, про що сьогодні, ну, Зеленський ж в відеозверненні зазначив, що вони про стратегії з Будановим говорили. Вочевидь, це перегукується з вашою попередньою відповіддю.
Ну, я не можу сказати, що я обов'язково маю перегукуватися з Зеленським і Будановим.
Можливо.
Вони живуть у своєму світі, а я живу у своєму. Наші світи можуть рівно так не перетинатися, як не перетинається, скажімо, світ президента Зеленського і світ президента Трампа. Але для точності нам було б непогано, щоб світи перетиналися.
Сьогодні з'явилася інформація, і ми зараз з вами почнемо, і в ефірі «Еспресо» продовжимо. Давайте спочатку так проаналізуємо її тактично про заяву Джорджеску, румунського політика, який має там якусь певну підтримку завдяки різним і не зовсім, вочевидь, чистим технологіям. Але от про що він говорить? Світ змінюється, кордони будуть змінюватися, ба більше, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? Ну і далі там румунські претензії на українські території. Давайте з точки зору, ну це приватна особа з одного боку Джорджеску, але це впливова особа у румунській політиці.
Та, ця людина може стати президентом Румунії після наступних виборів. В неї є ще всі шанси. А якщо не вона, то її однодумець.
Це заява для того, аби там е, отримати додаткове фінансування на виборах, які, можливо, і колись відбудуться у Румунії так чи інакше. Чи це такі справді думки?
Як колись. Вони відбудуться наступного року, цього року якраз через кілька місяців.
Ну от для чого ця заява?
А ви чули, що так, рівно таку ж заяву вчора зробив голова Служби зовнішньої розвідки Росії
Країна-член НАТО.
Дві тридцять до еспресо.
і за сумісництвом голова історичного товариства Росії Сергій Наришкін? Там же, знаєте, керівники розвідки керуються одночасно історичними товариствами. Там була теж заява, що він пропонує історикам з Росії і, і сусідніх країн проговорити про розподіл українських територій. Ну от Джорджеску відгукнувся на цю заяву кураторів зі служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Вони запропонували почати дискусію. Він готовий почати дискусію, як йому і було написано. Просто це ще раз говорить, що всі ці люди чують Москву.
А далі буде Угорщина, а потім ще Словаччина щось вигадає.
Ну, знайдуться там люди і в Угорщині, і в Словаччині, які скажуть, що треба про це поговорити, звичайно. Бо це рознарядка, розумієте? Товариш Наришкін має звітувати товаришу Путіну, що його ініціатива зустріла підтримку.
Дві хвилини.
Ініціатива чи агенти?
Угу. Такі, я б сказав, старанні дуже, так.
А якщо говорити про Словаччину, і сьогоднішня ця інформація про те, що правоохоронці затримали українського громадянина, який начебто готував держав, державний переворот у цій країні і хочуть його якомога швидше депортувати. Коли ми нормалізуємо відносини зі своїм близьким сусідом?
Ну, це ж знову, це нагнічування цієї атмосфери ненависті і е, фактично підготовка до можливих дострокових виборів. Ви ж бачите, що у Словаччині правляча коаліція, така проросійська коаліція, вона може в будь-який момент втратити більшість. А Роберту Фіцо дуже хочеться зберегти владу навіть за цих умов, перемогти на дострокових виборах. Він експлуатує всі страхи власного електорату. Я б сказав, що він вже в режимі передвиборчої кампанії. Все, що він робить, йому ж не газ потрібен, йому потрібні російські гроші. І йому потрібна істерика політична, яка допоможе йому перемогти на позачергових виборах у парламент Словаччини.